Доброго дня, я Зоя Завгородня. Веду блог «Тимчасовий захист українців на Тенеріфе в Іспанії». І сьогодні я хочу вам показати такий будинок, який збудувала одна людина. Це чоловік, звати його ¿qué se llama?
Mohamed.
Мухаммед.
Mohamed que construir este chalet.
Він, Так, він марокканець з Марокко.
Chalet a la playa.
Марокко знаходиться тут 200 кілометрів по океану, якщо плисти, знаходиться Африка. І на континенті Африка знаходиться Марокко. А Мухаммед живе тут уже 23 años vivo.
20, 20.
20 років живе на Тенеріфе, і ось він збудував такий будинок для себе. І ми хочемо його подивитися. Він презентує свій новий будинок. Він довго жив у палаці, але ось збудував такий будинок. Це такі двері, які відкриваються, ось такі ворота відкриваються. І подивимося, що є всередині будинку. Так, він запросив мене всередину для того, щоб я подивилася, що є всередині. І ось що тут є. Поки що він тут зробив таке імпровізоване ліжко, в нього тут є зеркало, все тут висить, все акуратно висить, все акуратно зложено, все дуже файно. І головне, що свіже повітря і поряд ось океан. І Мохамед зараз іде приймати ванни сонячні і водні, морські. І Мухаммед нас пригощає платано, ось такий, тому що до нього зайшли ми в гості, і ось він нас запрошує на платано.
Ay, está bueno y dulce.
Gracias, Мухаммед, gracias. Muchas gracias.
De nada, está duro, bueno.
<clears throat> Te gusta esta casa?
Sí, es mi casa.
Це його будинок, це його casa. Бачите, він за неї нічого не платить, за цей будинок, за цю палатку. І ще він каже, що
Y dormir.
І dormir тут, він тут спить, все. І ще він тут зробить, Мухаммед, qué hace aquí, casa hace aquí, este.
Y después la ventana.
Тут він зробить ще такі, як на вікно, на ventana,
Aquí la ventana.
як на ventana зробить за шторку. І ця casa його буде закриватися. І ще, крім цього, в нього є такі вікна тут. Ось, я зараз розуюся і зайду до нього в касу. <clears throat> Так, veo me. Ves, ага. Esta es ventana, із якої видно ось, як летять літаки, видно океан і видно цю пустелю, яка знаходиться між Фрайле і Атлантичним океаном. І ось наш герой фільму Мухаммед. Gracias, mucho gracias.
Tranquila, que no hay problema aquí.